Друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми сходили на ринок, подивилися крапельні стрічки, взяли собі 5 метрів моточок. Українська крапельна стрічка, написано, що 8 міл. В минулому відео ми вже порівняли, що це 6,5 максимум. Давайте подивимося тепер, як вона тянеться. Беремо по стандарту, наматуємо на дві руки і коліном давимо. Ну, бачите, моментально. І те, що я казав в минулих відео, подивіться. Вона стала мутна, одразу стала мутна. Давайте сразу в цьому відео беремо, так як це не 8, а 6, беремо, порівняємо її зразу з нашою шестеркою. A-tape з нашими лініями шістерка. Бачите, да? Стрічка сяє. Беремо так само, намотаємо на дві руки і беремо, тянемо. Бачите, в 2-3 рази більше. І ось те місце, де вона розтягувалась, воно таке саме залишилось. Не змінило свій колір. Ну і <laughs> для чистоти експерименту давайте порівняємо з реальною восьмеркою. Якщо в руки візьмете, ви побачите одразу різницю. Так, щось в мене маленький шматочок. Взяв шматочок побільше. Бачите, A-tape 8 міл. Беремо її, наматуємо і тянемо. Та я... І порвалась, дивіться, на емітері. На емітері. Дивіться, не чорне, не сіре, нічого. Такий самий колір. Просто розтягнутий.